Наш сьогоднішній ефір буде про лінь і про те, що ми після літа важко в'їжджаємо в якісь справи, в наш бізнес або в нашу роботу, воно так не хочеться і не знаю, що з цим робити. Я вам дам сьогодні техніку і ще раз повернуся до того моменту, де ви можете взяти енергію на це все. Ну, тому що ми собі зазвичай можемо думати, що раз ми лінимося, значить у нас немає енергії, значить ми десь її там витратили. З цим це питання сьогодні ми закриємо. Ми з вами говоримо, як боротися з лінню і бездіяльністю. Напишіть, щоб я розуміла, чи у вас є, в принципі, така проблема, тому що в мене така проблема була, тому я і вирішила написати, вирішила зробити ось такий підтримуючий, не знаю, чи марафон, чи як це буде. Ну, декілька вівторків точно ми будемо з вами налаштовуватися на дії. І пишіть, якщо це вам актуально, що от як ви лінуєтеся, що це для вас, який у вас зараз стан цієї лінії, як воно проявляється, ось цей стан лінії, чи взагалі він у вас є, чи, можливо, у вас все з цим ок. Значить, що я помітила? Раніше я така, що коли я в бізнесі, то в мене прям такий строгий стиль, це і спортивний буває, прям такий хлопчачий, і спортивний, і піджаки, і штани, і от такі, для того, щоб мені було зручно, тому що я постійно рухаюсь, в мене багато справ, і якби для мене важливо, щоб мені було зручно. Коли я тепер недавно відпочивала, якось так я себе зловила на думці, що мені захотілося одягнути платічко. І я собі подумала, що напевно, що в мене включилась ось ця жіночність. Бо і коли включається жіночність, то зазвичай виключаються всі заробітки, починає включатися лінь, починає включатися, що от побавте мене, покружіть мене, от я прям така принцеса, да, от подуйте на мене, робіть для мене все, що, ну, от щоб мені було комфортно. І я тоді задумалась, а чи це не буде шкодити тому, що от я йду в реалізацію, що я заробляю гроші. До речі, я ще таку фішку за собою помітила, що як тільки я починаю входити в стан заробляння грошей, я обов'язково стрижу волосся. Я не знаю, чому воно так відбувається, але от коли в такому надривістому стані, постійно стан ЄБШ, то одразу по мені видно, що я стаю більш така жорстка, підрізаю волосся і прям в мене брюки не виходять з мого гардеробу, піджаки не виходять, прям така класика чоловіча. А тут, коли я Почала лінуватися, да. І ще, до речі, влітку на нас впливає загальний егрегор, тому що літо – це місяць відпусток, всі люди там йдуть в відпустку, відпочивають, нічого не хочуть робити, от, релаксують. І це впливає на нас, на нашу підсвідомість. І причому ще з самого дитинства ми ходили в школу, а літо в нас було відпочити від школи, правильно? І це ще запам'яталося. І тому от літо – це такий період, коли ми взагалі нічого не хочемо робити. І хочу вам сказати, що це прекрасно. Зараз я вам поясню, чому це прекрасно. І на рівні неокортексу, ви знаєте, що я працюю в два етапи. Це працюю з свідомістю, з неокортексом і працюю з підсвідомістю. На рівні неокортексу ми сьогодні з вами пройдемо пропрацювання досить класно. І коли от я побачила, що включається в мене ось ця жіночність, і я потім згадала, що, може, ви таке чули, що коли жінка є жіночною, до неї починають приходити більше грошей. Коли вона не зажимається, набагато більше приходить грошей, ніж коли вона в стані ЄБШ, да, коли вона надривом працює, вона тоді вся зжата і досягає собі там якихось своїх результатів. Я це все знаю, але якось я входжу в цей стан постійного надриву, щоб заробляти гроші, бо для мене так звично. Для мене ще я досліджую себе, коли я в легкості, коли я в розслабленості, для мене це трішки страшно. Тому я от, буду досліджувати і буду з вами цим ділитися, а як же ж ці гроші в легкості можуть приходити. Бо коли минулого тижня дівчата приїжджали, то ми відпочивали, і коли я прям почала боятися, що я вийшла з свого стану такого, що я все контролюю, що от у мене чітко все розписано, де мене... Ну, я, в принципі, зараз буду говорити більше про надходження, ніж про відносини, про гроші, ніж про відносини і про реалізацію. Тому ви можете перекладати це на якусь іншу сферу. Так простіше мені триматися однієї лінії. Я побачила, що от у мене почало, ну, якби, не то, що зменшуватися грошей, абсолютно ні, але тривожність почалася, що для мене цей стан незвичний, тому що він мене розбалансує, тому що я зараз піду десь і не буду... І от дивіться, 3 вересня я мала проводити практикум гроші, але я внутрішньо розумію, що я його не посилю, я його не потягну, тому я 3 вересня, тому я його перенесла. Я ще не знаю, на який термін я його перенесу, я просто відчуваю, що я так розбалансувалася, що я не проведу у вересні, але проведу, можливо, в жовтні. Я коли себе зловила в цьому стані бездії, отут я зрозуміла, що от потрібно перестати з цим боротися. В принципі, ми всі дуже багато всього знаємо. От я знаю багато технік, але коли приходить якийсь такий момент, коли ми знаходимося в тривожності, або коли ми в якомусь такому стані, що нам не подобається, воно все улітучується кудись з голови. І для того, щоб ми себе зібрали, для того, щоб ми щось згадали, нам треба заспокоїтись і треба розслабитись. Вот. І так само я заспокоїлась, дала собі можливість прям наповну розслабитись і прям усугубила цю свою розслабленість, оцю свою лінь. І що я звідси зрозуміла? От що з лінню не треба боротися, абсолютно. Якщо вам прийшов час полінитись, нормально, потрібно туди, в ту лінь, прям зайти надовго, щоб не почати себе критикувати, щоб не почати себе аб'юзити, що от я така сяка, у мене там купа роботи, а я тут собі розляглась. Да? Це, по-перше, є установочка, тому що, дивіться, люди з 80-х, 90-х, вот, тут я хочу, щоб ви зараз включилися і писали коментарі. Люди з 80-х і 90-х, в них є така установка, що я погана, коли я лінуюся. А люди з 60-х, 70-х років, у них взагалі така установка, що лінь – це є злочин. Не можна жити так, щоб ти нічого не робив. Навіть відпочивати не можна, тому що ну, це є злочин, це є преступлення. І от напишіть, з яких ви років, і що ви знаєте, наприклад, про ось ці установочки, да, з вашого часу, що от не можна лінуватися, не можна відпочивати. Я знаю таку установку, ще, походу, Пугачова співала таку пісню «Делу время, а потехе час». Да? Вот. Це з цієї опери, що нас так виховували, щоб ми, Боже борони, не відпочивали. І зараз ви зрозумієте, чого нас так виховували, щоб ми не відпочивали і для чого нам потрібно лінуватися. Я, коли заходила в лінь, я собі думала, що так, нічого хорошого в цьому не буде, якщо я буду себе зараз критикувати. Тому що якщо я почну себе критикувати, то я, по-перше, не відпочину, а по-друге, я не зможу нормально вийти з цієї лінії і я не буду продуктивна.
От дивіться, згадайте себе, як ви відпочиваєте. Наприклад, на море їдете, да? Навіть на морі не можна розслабитись, тому що що ми беремо? Ми беремо книжечку почитати, ми беремо телефон, бо там треба щось попрацювати, ми беремо ноутбук, бо там треба якісь хвости підтягнути, да? І виходить у нас, що ми і не там, і не сям, ми і не на роботі, і не на відпочинку. І так ми постійно, ну, скажімо так, лінимось, відпочиваємо. Для психіки це дуже погано, тому що давайте я вам зараз нагадаю, хто в мене вчився, в нас є три несвідомих. Нижнє несвідоме, яке відповідає за рефлекси, середнє несвідоме, яке відповідає за емоції, і вище несвідоме, яке відповідає за інсайти. А що таке інсайти? Інсайти – це є наша денежка. Це коли перше і друге відпочивши, тобто ми на рефлекторному рівні, тіло в нас відпочивши, на емоційному рівні емоції в нас відпочивші, вони в нас не в стані тривоги, вони в нас не бояться. Тобто ми дали собі можливість добре полінуватися, добре відпочити. І коли ми задовільнили ось цих два нижніх несвідомих, тільки тоді у нас є доступ до наших інсайтів, до того, що ми придумуємо, до наших можливостей, до наших, скажімо так, грошей. Бо нам приходять ідеї, а як ми це можемо заробити. Так, що ви тут написали? Тітка завжди привчала працювати. Коли ми її вікно бачили, що йде до нас, ми зразу починали щось робити, щоб вона не сварилась. От бачите, це дуже яркий такий приклад, як на нас, як нами керували, як нас тримали в страху, а страх – це найкоротша, найшвидша емоція, яка дозволяє людину поработити, яка дозволяє зробити так, щоб людина виконувала те, що нам потрібно. Ну, що зараз успішно в державі і роблять нам. Ну, але зараз не про це. От я вам зараз дам от таблеточку від ліні. От прям дозвольте собі, коли ви лінуєтеся, прям піти з головою в цю лінь. Не дочитувати щось, не залипати в телефоні по роботі, абсолютно нічого. А прям усугубити лінь. От хочеться вам полежати, лежіть 2, 3, 4 дні, але не то, що ви тут лежите, а тут згадали, треба ще то, треба ще приготувати їсти, треба посуд помити, треба поприбирати, треба то. Ні, так не робимо. Якщо ж ви вже хочете лінуватися, то полінуйтеся так, щоб, ну, щоб надоїло. Дозвольте собі. Психіка не може більше тижня лінуватися. От повірте мені, не може. І тоді і нижнє несвідоме, і середнє несвідоме, воно відпочине.
Коли ви перестанете бути в стресі і казати, от треба ще то зробити, от треба так, треба сяк, треба туди, треба сюди. Ні, якщо вже лінуємось, даємо відпочити нашому організму, даємо відпочити нашій психіці. Хочете сидіти, дивитися серіали? Включайте і дивіться цілий тиждень серіали. І все. І тоді ви відпочинете. Тоді психіка відпочине, і вона потім захоче виходити з цього стану. От вона захоче виходити з цієї лінії і буде вже шукати, відкриється ось це третє несвідоме, і вона буде вже шукати варіанти, а що вона хоче. Вона і то захоче, і така ідея прийшла, і сяка ідея прийшла. От вона вже буде сама вас виводити з цієї лінії. Але тут є одне але. Якщо це можна робити тільки тим, хто зараз не знаходиться в стані депресії або в посиленому тривожному стані, у кого тривожний розлад. Я скидала колись тест на тривожність Бека, я, можливо, після цього ефіру, зараз вам знову його скину, ви собі пройдете. І якщо у вас не підтверджена ось ця тривожність і депресивний стан, то ви собі можете спокійно дозволити ось полінуватися тиждень, цього буде вот так вище криші. Повірте, робота нікуди не втече. Но зато ви настільки будете продуктивними, у вас стільки появиться енергії, що ви переробите абсолютно все, що ви не доробили за півроку. Про установки. Давайте так, давайте ви понаписуєте всі установочки. От зробимо і давайте так, в коментарях, от ви вже почали писати в коментарях, то пишіть всі установки, які ви знаєте про те, що не можна лінуватися, можливо, десь з фільмів, можливо, з мультфільмів, можливо, там ви чули вдома, вам батьки говорили. От всі радянські ті установочки, які забороняють відпочивати. Таким чином, ви вигрузите з себе це, ви те, що вами керувало, ви його виберете наружу. Тому що, дивіться, у нас є старий мозок, да? От, рептильний, це тут лімбічна система і рептильний мозок. І у нас є наш неокортекс, новий мозок. Новий мозок, він не управляє, він просто бачить. Ми бачимо, аналізуємо це все, що ми робимо. От, це новий мозок. А старий мозок, він керує, він нами керує. І в старому мозку знаходяться оці всі установки. І коли ми їх не бачимо, вони нами керують. Але коли ми, о, прекрасно, хто не працює, той не їсть. І коли ми ці установки починаємо вибирати назовні, щоб їх побачив ось цей молодий мозок, молодий мозок починає тоді їх аналізувати. А чи він хоче далі керуватися цими установками? Бачите? Тому давайте вигружати з себе всі ці установки, які хто знає з Радянського Союзу, прямо тут у нас у каналі. І таким чином я потім це все прокоментую ще вам, але вже в текстовому або в аудіоформаті. Приготувала далі вам техніку. Ви вже знаєте, що ви повинні бути відпочившими для того, щоб ви були продуктивними. Не можна собі забороняти лінуватися, не можна забороняти собі відпочивати.
Тому що коли ви будете незадоволені, ви нічого зробити не зможете. Ви повинні бути задоволені своєю особистістю. Чому? Тому що, от дивіться, раніше, до 2000 року, от до 2000 року у нас було, що відпочивати і лінь – це є злочин, а з 2000 року, 2010 рік, у нас пішло цей успішний успіх. Цей розквіт стартапів, да, що ти був ніким, а став всім. І ми почали себе якось прирівнювати, аналізувати, що от він зміг, а я не змогла. От того получилось, а я така от. І ми починаємо себе емоційно гнобити. Ми починаємо себе з кимось порівнювати, ми ж не знаємо, який шлях пройшла та людина. Але ми себе порівнюємо, що ми не тут, а тут. Що в нас немає те, що є в тієї людини. І ми думаємо, ну так просто логічно наш мозок придумує нам, що йому це було легко, от у нього є, а в мене немає. І ми себе пригнічуємо, ми себе закладаємо в депресію, і таким чином ми блокуємо наше верхнє несвідоме, і ми взагалі нікуди не рухаємося. Ми постійно знаходимося в перманентному стресі. А колись, щоб щось мати, треба було трудитися, треба було працювати. От оці установочки, які в нас є, да, це все для того, щоб ми щось мали. Але в нас час помінявся. І зараз у нас, щоб приходили гроші, нам потрібно мати відповідний стан. А що це за стан? Стан – це є задоволення собою. Коли ми кожен день задоволені собою, розслаблені, тоді приходять гроші. От тоді приходять ідеї, тоді у нас ми відчуваємо себе задоволеними і реалізованими. І от тільки на такий стан ми зможемо, ну, заробляти, реалізовувати себе, так, а не на стані такому себе заставляти. Техніка наша. Перше, ми зараз терапевтуємось на рівні неокортексу, да, як я казала, от на рівні неокортексу. Значить, ви собі кажете, знаходите вашу установку, що треба пахати, да, от так нам Нона написала, що хто не працює, той не їсть. От ми вибрали цю установку, і на рівні неокортексу зараз ми її пропрацюємо. Хто не працює, той не їсть. Ви собі можете сказати, той час, зараз не 60-ті, не 70-ті, не 80-ті і не 90-ті роки, коли треба було ішачити, коли треба було працювати, щоб щось мати. Зараз у нас період ізобілія, в нас все є. Тоді не було нічого і потрібно було виживати. Зараз виживати нам не потрібно. В нас, коли нам потрібно, ми пішли, заробили, і базові потреби ми можемо закрити. В нас руки, ноги є, голова є, ми цілі, Ми адекватні, в нас є навики, в нас є професії, і скільки нам треба, ми пішли, заробили. І ми можемо потратити. У нас немає зараз того емоційного стану на виживання, так як це було колись. У нас зараз потреба тільки на нашому состоянні, заакцентувати увагу на наше состояние і вивести себе емоційно в це состояние достаточності, що ви достаточно, що ви реалізована, що ви можете. Зараз я вам скажу, як це зробити. Тому що ви можете сказати, та от я себе відчуваю, що я нереалізована, що я не можу, що в мене не виходить, все у вас виходить, просто ви не знали до сьогодні, як це зробити, щоб ви бачили, що у вас вийшло. Дивіться, перше, ми попрацювали на рівні неокортексу, ми вибрали нашу установку і сказали, що це працювало колись. Зараз це не працює. Зараз треба мати состояние. Тому, щоб я мала состояние, я повинна добре відпочити. Я думаю, що це зрозуміло. А тепер треба нам вистроїти нашу внутрішню опору. Ви спочатку повинні зрозуміти, от ви вже відпочивши, ви повинні зрозуміти, куди ви рухаєтесь, вашу точку Б. Отут чітко повинно ясно бути, куди ви рухаєтесь. От наведу такий приклад, картинку вам зроблю в голові, щоб було зрозуміло. От ви лежите на ліжку, і вам потрібно стати чистою, потрібно помитися. Що ви робите? Ваша ціль – стати чистою. Ви робите планомірні дії. Ви встаєте з ліжка, ви йдете в ванну, ви берете мочалку, там, гель для душу, шампунь, ну що там берете, ви миєтеся під душем, да, в якійсь послідовності, ви витираєтесь полотенцем, ви одягаєте піжаму, ви йдете на ліжко і ви знову, і ви чисті. Вот. Це ваша ціль бути чистою і набір дій до того, щоб ви реалізували свою ціль. Так само і у вашій реалізації, і у ваших фінансах, ну, можете перекладати у відносинах, ну, в цьому, чому ви хочете. У вас є ціль. І якщо у вас ця ціль велика, і ви не знаєте, яку дію за якою вам треба зробити, щоб ви отримали вашу ціль, ви тоді будете знаходитись в стресі і в хаосі. Зазвичай ми кладемо собі абстрактні цілі, що от я хочу бути реалізована. А реалізована це що? Про що? Що для вас є реалізована? Реалізована, для прикладу, у мене є, щоб мені на карточку поступала кожен раз така сума в місяць. Тоді я відчуваю, що я реалізована. А для вас що таке реалізована? Або я хочу багато грошей. Багато це скільки? От для прикладу, мені треба така то сума кожен місяць на карточку, і я буду розуміти, що я свою ціль реалізувала. Тобто я і до цієї цілі я знаю, що я роблю сьогодні таку дію, завтра таку дію. Я прям знаю покроково кожен день, що я роблю, щоб прийти до цієї цілі. І в мене ціль є на місяць, в мене ціль є на 3 місяці, ціль є на півроку, на рік, на 3 роки, на 7 років. Розумієте? І я кожен день знаю, що я роблю. Тобто, якщо ваша ціль така як слон велика і знаходиться з вами у вас в кімнаті, ви цього слона ніколи не з'їсте. Ніколи, тому що вам страшно, ваша ціль величезна. Но як тільки ви починаєте цього слона їсти по кусочках, відрізали вушко, порізали його на шматочки, да? Поклали в лоточки, порізали там, от, розрізали, і ви знаєте, що сьогодні це, завтра то, післязавтра то. І ви швиденько, тоді вибудовується ваша внутрішня опора, і ви тоді чітко знаєте, куди ви йдете. І увага, у вас з'являється мотивація. Я думаю, що ви прям так, з такого ракурсу не чули, що таке мотивація. Це коли ваш мозок бачить завдання, які розбиті по дрібним частинкам. І коли ці маленькі частинки можна реалізувати. Тоді у нас з'являється мотивація щось робити. Бо коли у нас є ціль, ми її боїмося, як того слона. І ми не знаємо, які дії ми будемо до того слона робити. У нас, відповідно, і немає мотивації, щоб рухатися туди. Тому що нам страшно. Вот. І повертаюся до енергії. Коли у нас з'явилася, да, мотивація, коли ми вже знаємо, які дії кожен день робити, нам кожен день потрібно на ці дії енергія. Да? Це ось ця техніка. Спочатку ми знайшли установочку, ми її переписали на рівні неокортексу, ми зрозуміли, що то не працює, нам потрібно створювати состояння. Потім ми вибудували нашу внутрішню опору. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, які покрокові дії нам треба робити. І тепер нам наступне в техніці потрібно мати енергію на ці дії. Згадуйте 100 днів до найкращої версії себе. Енергія кожен день дається кожному 100%. Всі ми отримуємо енергію 100%. Тільки ми вирішуємо, куди ми її і на що зливаємо. Якщо ми починаємо засідати в телефоні і на смішних рілсіках, і на якихось відео зранку, рахуйте, ми енергію всю злили. Тому що це є швидкий дофамін, він дуже швидко, ну, це як наркотик, він дуже швидко забирає енергію. Якщо ми знаємо, що в нас до нашої цілі є якісь планомірні дії, ми їх робимо в першій половині дня. Те, що рухає нас до нашої цілі, щоб в нас була на це енергія. Потім ми вже можемо собі позалипати під вечір, у відосиках і тому подібне. Але щоб була енергія, дивіться, після 35 років енергію потрібно в собі акумулювати дисципліною.
Що входить в дисципліну, щоб мати енергію? Перше, це є сон. Для жінок це є 8-9 годин сну, правильного сну. Потрібно правильно заходити в сон, потрібно, щоб була відповідна температура в кімнаті, провітрення, щоб було в кімнаті. І коли ми правильно і кількість годин спимо, в нас виробляються відповідні гормони, які дають нам енергію рухатись. Якщо ми погано спимо, якщо ми лягаємо ще спати після 12, як правило, і спимо в 7 підйом, в 6, у нас не виробляються відповідні гормони і, ну, коротше, у нас апатія, ми злі, в нас і за рахунок того, що в нас якісь інакші гормони працюють, виникають інакші емоції, і ми такими емоціями просто не зробимо собі состояння, тому що кожен гормон відповідає ще за певну емоцію, а естрогена у нас не вистачає. От жінки 35+, у них іде зниження естрогену і просто капець. І ми тоді злі. І ми тоді на себе злимося, що у нас не виходить, ми тоді всіх навколо звинувачуємо, що щось нам не так, а це всього-навсього гормон, якого не вистачає. Вот. А його можна собі, він виробляється тільки тоді, коли у нас якісний сон. Далі, плюс до цього харчування, плюс вода, і плюс активність, і плюс психічний стан. Значить, я думаю, що з харчуванням, водою, активністю я не буду вам пояснювати, але з психічним станом хочу вам пояснити. Дивіться, якщо ви не маєте можливості ходити там до психолога, тримати свій психічний стан в нормі, я вам пропоную взяти щоденник і кожен день, там, чи ввечері, чи зранку, як вам буде входити, чи протягом дня, просто сідаєте і пишете все, що у вас знаходиться в голові. Не знаєте, що писати? Просто сідаєте і пишете. От я зараз сиджу на стулі, я дивлюся у вікно, на вулиці така погода, я те-то відчуваю. Все, і пішли вигружати з себе все, що у вас сидить в голові. Таким чином, коли ви будете 5-10 хвилин просто писати ні про що, ви провітрюєте свою форточку, ви провітрюєте свої мозги, ви провітрюєте абсолютно все, що у вас знаходиться. Ви, ну, з своєї корзинки ви вибираєте то сміттячко, яке там знаходиться, і ви звільняєте місце для того, щоб ваша психіка була в балансі, щоб вона була нормальна. Так. І, до речі, ця вправа, вона знижає так само тривожність. І вона так само відкриває третє несвідоме. От вище наше несвідоме, яке дає нам інсайти. Так, значить, про все я вам розказала. Ще що хочу розказати вам. Значить, я з вересня місяця перестаю брати в індивідуальну роботу людей. Якщо ви хочете зі мною попрацювати, будь ласка, можете ще тепер до кінця серпня взяти пакет сесій і прийти на пропрацювання протягом вересня-жовтня. У вересні-жовтні я не буду вже продавати своє індивідуальне наставництво, ведення, пакети сесій. Мені цікаво переходити в групові роботи. Ну, в принципі, групові роботи вони будуть доступні, але я не знаю, чи всі будуть хотіти те, що в них знаходиться всередині, показувати назовні, да, пропрацьовуватися. Хоча групові роботи – це досить цікаво і корисно, набагато корисніше, ніж індивідуальні роботи. Ну, але не всі психічно до цього готові. Вот. І якщо у вас там всередині ви ще не готові до групової роботи, ну, то от приходьте на індивідуальні, маєте можливість зайти. Якщо готові до групової роботи, ну, то прекрасно, то я десь з жовтня, з листопада будуть в мене групові роботи, так і будемо працювати. Далі, хто хоче потрапити на 100 днів найкращої версії себе, 3000, ви заходите в канал, ви повністю там переглядаєте всі відео, ви самостійно рухаєтеся і ви маєте плюс одну сесію з пропрацюванням від мене. Якщо вам таке підходить, пишете мені, я вам скидаю посилання, і ви до нас приєднуєтеся. Так, і ще нагадую за взаємообмін енергією. Я поділилася з вами, поділіться, будь ласка, зі мною своїми коментарями, своїми лайками, своїми усвідомленнями. Можливо, ви захочете написати в інстаграмі про те, який у вас інсайт, і відмітити мене, мені буде дуже приємно. Все, наразі всім гарного вечора і до наступного вівторка.